Смутний і невеселий сидів пан Суденко, Дем'яно Мелянович Халявський, у своїм хуторі, у пустій хаті, відкіль повиганяв усіх із серця. І знай то сердивсь, то сумував, то лаяв усякого, хто тільки на думку йому приходив, то світом нудив і з журби аж захляв. Як же йому було і не журитись? Анна Хорунжівна, що з безверхого хутора на сухій балці, Олена Йосипівна, котра побожилась і заклялася, що ні за кого заміж не піде, опріч його що не один вечір він з нею до півночі просидів під вербою біля криниці, з котрою він і перстенями обмінився, котра йому святою п'ятінкою забожилася, що тільки він вернеться з походу від Чернігова та прийшла людей, то вона зараз і подає рушники. А він насеє, на понадіявшись, та у Чернігові аж п'ять кіп. Протряс, щоб його не держали та відпустили оженитись, щоб він, вирвавшись з Чернігова, біг, як скажений до свого хутора, біг і ніч, і день, і коня занапастив, і сам, аж засапавшись, ускочив у хату та мерщій і гукнув на хіврю таки свою наймичку, щоб бігла дядьків та троюродних братів до нього, прикликала, щоб мерщій брали хліб, святий та палички та їхали б до панних хорунжів не за рушниками. Аж тут йому хівря і піднесла пинхву. Що, каже панну хорунжівну, вже просватали за панна сотника Конотопського Микиту Уласовича Забрьоху, що вже й рушники подавали і сватання запили, та що ну, що тільки той, хто не був на сватанні, той не був п'яний, а то всі лоском лежали аж до другого півдня. Що завтра буде й весілля, що вже панночка з розпущеною косою, звісно, як сирота, по вулицям у конотопі з пісеньками ходить, і дружечок збира, що його дядини понаряжувались і пішли у безверхий хутір короваю бгати, що сам пан Забрьоха приїздив і поєднав їм сліпого скрипника на весіллі грати. Сеє усе, як повислуховував пан халявський, та як роззявив у рот, слухаючи, то він так йому й зостався, аж патюки потекли. А далі, як затруситься, неначе в лихоманці, очі аж на лоб повилазили, та мов горять, та як зложив кулаки, як хряпне себе по голові, що на силу устояв і довго чмелів слухав, далі вже як почав, мов розперезаний, лаяти й панну Йосипівну, і пана Хоронженка, і пана Забрьоху, і дядьків, і дядин, і братів, і невісток, і дружок, і коровайнець, і сліпого скрипника, і наймичку Хіврю. Вже коренив, коренив, вичитував, вичитував, аж піна йому з рота б'є, мов скаженого. а далі, як кинеться до хіврі, так би її і розтерзав, якби не догадалася та не втекла. Ото він зостав сам собі у хаті та й сумував, та й журивсь, і з серця понаривав собі з голови волосся повні жмені. Та як здума, що вже не можна нічим діла поправити, та так і заголосить, аж завиє мов панотцевий хірт та й подереться на стіну. Вже в десяти товкмачив себе по голові, то по грудях кулачем і тільки що надумав було головою об стіну товктись, аж ріп і увійшла у хату бабуся. Стара та престаренна згорбилась, через силу ноги волоче і паличкою підпирається. Війшла, поклонилась та й каже «Добрий день тобі, паниченьку. А панич мовчить, витріщив очі та сопе. Чому таки в тебе нема ніякого порання? каже баба, не потураючи, що він дивиться на неї, мов скажений. Ні птиці не патриють, ні баранця не зарізано, і муки на локшину ніхто не крише. От так приберись. Завтра в нього весілля, а він собі овва. Не знаю, де б то опинилася я баба і як би її захрустіли кісточки, і хто б то їх стуциком позбирав, якби дем'яно Мелянович не розсердив за сії бабусині речі так, що вже не можна більш. Піне йому повен рот, аж через край тече і язика не поверне, тільки труситься та кулаки стулив, та скиглить, мов кривий цуцик. Думка така, що як вище трохи, то він без серця лопнув. Та як таке й стерпіти? Тут чоловікові зовсім біда. Тільки було налагодив женитися і людей посилати з хлібом, а тут йому дівка й піднесла печеного гарбуза. Та ще й яка дівка? Та, що любилася з ним трохи чи не більш году, що не одну ніч просиділа з ним під вербою біля криниці і тут божилася й заприсягалася, що ні за кого не піде опріч його. А тут одно те, що йде за другого, а друге те, що йде за пана конотопського сотника за брюху, над котрим вона і за очі в вічі насміхалася. Та як тут було пану суденку стерпіти, що після такої біди прийшла бабуся та ще над ним кепкує? Він би, кажу, потрощив би її на шматки, як старий деркач, так йому дух заперло, і він не здужає поворушитись, а вона тим часом і каже. Чого бо ти так лютуєш? Мовчи та диш та слухай мене, буду я суча донька, коли пана Хорунжівна Олена, що з безверхового хутора не буде за тобою ще завтра чим світ. Як сказала це йому бабуся, так він з радощів аж задрижав, та щось хотів сказати, та й не зміг, а тільки вивалив очі та, силкуючись ледве-ледве промовив Йо. Та будь я шельмовська анахтемська дочка, щоб мені очі повилазили, щоб мені руки й ноги покорчило, щоб мені трястця, щоб на моїй тварі сіло сімсот пістрячок та болячок, та усілякі відьомськими проклинаннями стала проклинатись, коли, каже, не зроблю, коли що ти з оленою завтра вутріні обвінчаєшся, тільки слухай мене, адже ти мене добре знаєш. Як таки сьому паничеві не знати конотопської відьми Явдохи Зубихи? Бо це вона була, коли вона йому раз язичок піднімала, у друге остуду знімала, та вже далася воно йому знатись. От то як почувся від неї, та так на душі стало йому легше. Зараз і орозумів, що йому треба робити, та мерщіє беркиць в ноги та й просить. Тіточко, голубочко, зробіть, як знаєте, зробіть, щоб моя була Олена. Цілісінький год буду вас рідною матір'ю звати. Куплю плахту, очіпок, серпанок. Чого забажа душа ваша й вашого кота, тільки дивітесь лишень. Вже Олена дружечок збира, коровайниці вже досі діжу по хаті поносили, а пан сотник Конотопський Микита Уласович найняв сліпого скрипника на весіллі грати. Так де вже? Хіба ж я не Явдоха? Я йому зроблю весілля. Нехай лишень не коштується, нехай потрусить батько карбованчики для тебе, і я й його женю». Нехай І Олена збира дружечок, нехай починають приспівувати Микиті, а я знаю, що зведуть на Дем'янка. Приймайся ж хутко, кажи, щоб господі й пекли, і варили, і чого треба наточили, а ти біжи, збирай, бояр, сважку, світилку, старостів та якого небудь батька знайди, щоб порядок давав. «Агу!» Пан суденко повеселішав, хватив пояс і став підперезуватись та за шапку братись, щоб іти за поїздом, а Явдоха, виходячи з хати, стала весільно і співати, та ще й прискакує. У Дем'янка та батьків много, а рідного та ні одного. Та все таки, що напитися, а нікому й пожуритися, усе таки, що пити гуляти, а нікому та порадоньки да.